Герой віри Henry Darby, проповідник милосердя. Доброго дня, друзі! Сьогодні в нашому подкасті ми поговоримо про людину, яка своїм життям залишила незабутній слід у серцях багатьох. Ця історія про Henry Darby, проповідника, чиї вчинки та віра стали втіленням християнського милосердя. Henry Darby народився в невеликому селі в Англії. З дитинства він був вихований у дусі служіння ближньому. Його батьки були відданими християнами, які завжди допомагали нужденним. Ще змалку Генрі бачив, як його родина ділилася останнім шматком хліба з тими, хто був у скруті. Уроки милосердя стали основою його життя. Дарбі виріс у складні часи епідемії, соціальні потрясіння, бідність. Однак навіть у цих умовах він зберіг віру в те, що добро здатне змінити світ. Його юнацькі роки проходили в навчанні Біблії та активному служінні. Він часто відвідував лікарні, допомагав старшим і відвідував на вулицях, проповідував на вулицях. Люди згадували його як юнака, що завжди приносив з собою теплоту та віру. Генрі зрозумів, що його покликання – це служити Богу і людям. Він став пастором у невеликій громаді. Його проповіді були простими, але проникливими. Дарбі завжди наголошував, що віра без діл – це мертва віра. Його послання зосереджувалось на тому, щоб не лише говорити про любов, але й проявляти її на ділі. Один із найвідоміших прикладів служіння Henry Darby стався під час спалаху епідемії холери в його місті. Це були часи, коли навіть лікарі боялися наближатися до хворих, а багато людей залишали своїх близьких на призволяще. Але Генрі не відступив, він сам вирушав до найбідніших районів, щоб підтримати тих, хто страждав. Дарбі організував невеличку команду добровольців, які доставляли їжу, ліки та воду в заражені райони. Він часто повторював слова Христа: «Що ви зробили одному з менших братів моїх, те мені зробили». Одного разу, коли йому вказали на ризик для його життя, він відповів: «Якщо я боятимусь за себе, то хто проявить любов до тих, хто цього потребує?» Ця епідемія змінила життя багатьох. Завдяки зусиллям Генрі та його команди сотні людей отримали не лише фізичну, але й духовну підтримку. Багато хто після цього навернувся до Бога, розповідаючи, що саме стало для них такою дією. Дії Дарбі стали для них живим прикладом християнської любові. Дарбі був не лише діячем, але й видатним проповідником. Його проповіді були сповнені надії. Одного разу він розповів історію про жінку, яка втратила все під час пожежі, але знайшла розраду в Бозі. Він сказав: «Бог не обіцяє нам життя без випробувань, але обіцяє бути поруч у найтемніші моменти». Ці слова стали підтримкою для багатьох, хто переживав труднощі. Henry Darby завжди слідував тому, що проповідував. Коли його громада переживала економічну кризу, він відмовився від частини своєї зарплати, щоб підтримати нужденних. Він організував безкоштовні обіди для бідних і забезпечував дітей шкільним приладдям. Одного разу його запитали, чому він так багато віддає, і він відповів: «У мене є Христос, чого мені ще треба?» Дарбі вірив у силу молитви. Він часто молився за свою громаду, і люди говорили, що його молитви приносили їм мир і спокій. Одного разу під час сильної бурі, яка загрожувала місту, Генрі разом із громадою молився всю ніч. Наступного ранку буря вщухла, і багато хто вважав це відповіддю на їхні молитви. Henry Darby помер у поважному віці, залишивши по собі величезний спадок. Його життя було прикладом того, як віра і любов можуть змінювати світ. Люди згадували його як людина, яка завжди була готова допомогти, яка не боялась ризикувати заради інших і яка жила згідно з тими принципами, які проповідувала. Сьогодні ім'я Henry Darby відомо не лише у його рідному місті, але й далеко за його межами. Його історії надихають сучасних християн на добрі справи. Він нагадує нам, що справжнє християнське життя – це служіння іншим, навіть коли це важко. Друзі, історія Henry Darby показує, як одна людина може змінити світ навколо себе. Він не був багатим чи могутнім, але його серце було сповнене любові, а віра була непохитною. Ми можемо вчитися у нього не боятися труднощів і залишатися вірними своїм принципам. Дякую, що слухали наш підкаст. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте підписатися і поділитися нею з друзями. До нових зустрічей! І нехай Господь благословить вас!